Львівська мерія компенсовує половину вартості генераторів О С Б Б та управляючим компаніям. Уже отримали сорок заявок від мешканців. У Львові бракує волонтерів на вокзалі. Як долучитися? Львівське видавництво планує перевидати книгу Володимира Вакуленка. Письменника вбили росіяни під час окупації Харківщини.
Це львівське подвір'я у спальному районі майже від самого ранку сповнене шумом генераторів. Через відсутність світла О С Б Б та приватні фірми добувають електроенергію у такий спосіб.
Такого от плану генератор споживає орієнтовно дві-дві з половиною літри в годину. Тобто десь, грубо кажучи, якщо там разово виключають світло на годин вісім, ну, відповідно, десь до двадцяти літрів палива у нас йде на одне відключення. Виносимо, плюс навколишні будинки мешканці виходять, даємо їм підзарядити телефонні пристрої, павербанки, Wi-Fi безкоштовно тут розміщаємо, щоб люди могли вийти на зв'язок.
А мешканці сусіднього будинку вже мають два генератора, один з яких більшої потужності, тож підпадає під міську програму з компенсації вартості.
Протягом місяця ми придбали другий генератор, який вже має три і один потужності, який піде на відшкодування. Також прибрали, придбали ми грілки, де можна буде заварити собі чаю, води прокипятити. На протязі восьми годин можна зарядити і телефони, і в офісі світло подати, і в місцях загального користування там люди собі можуть підігріти дещо.
Подати заявку на відшкодування частини вартості генератора можуть О С Б Б, управляючі компанії, Л К П та Ж Б К. Однак умовою є потужність пристрою. Вона має бути не меншою, ніж три кіловати.
Голова О С Б Б має подати необхідний пакет документів в Центр надання адміністративних послуг після, звичайно, придбання генератора. Тобто спочатку мають мешканці вирішити, придбати, організувати придбання, придбати генератор, привезти його в будинок, заплатити за нього кошти, так, і потім подається необхідний пакет документів, місто його розглядає, опрацьовує і фінансує з бюджету п'ятдесят відсотків вартості такого генератора, але не більше тридцяти тисяч гривень. Так, сорок одна заявка була прийнята, вже шістнадцять опрацьовано і подані документи на відшкодування.
А поки що в мерії думають над тим, щоб відшкодовувати частину вартості генераторів, потужність яких менша за три кіловата. Однак чітких напрацювань наразі немає. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Станом на ранок тридцятого листопада на Львівщині тривають аварійні вимкнення електроенергії. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, такі відключення діють у всіх областях України, а енергетики працюють цілодобово. Минулої доби на Львівщині один раз звучали сирени оповіщення про повітряну тривогу. Була загроза удару крилатими та балістичними ракетами з території Білорусі.
Небезпека не справдилась. У Львівській області вже розгорнули двісті сорок три пункти незламності, роботи тривають. Дізнатися, де найближча така локація, можна онлайн на сайті.
Втрати російських військ станом на тридцяте листопада. Особовий склад – близько вісімдесяти восьми тисяч вісімсот вісімдесят осіб. Танки – дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять одиниць. Бойові броньовані машини – п'ять тисяч вісімсот сімдесят дві одиниці. тисяча дев'ятсот дві артилерійські системи, триста дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті десять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят літаків, тисяча п'ятсот шістдесят два безпілотних літальних апарати, двісті шістдесят один гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі чотириста двадцять дев'ять одиниць. Спеціальна техніка – сто шістдесят три одиниці. шістнадцять кораблів та катерів. Збито п'ятсот тридцять одна крилата ракета. Слава зе ес у!
Двоє чоловіків призовного віку у пункті пропуску Шегині намагались сховатись від прикордонників та незаконно виїхати з України. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Західного управління Держприкордонслужби. Перевозив чоловіків водій мікроавтобусу «Мерседес». Прикордонникам водій сказав, що перевозить трьох людей. Під час перевірки прикордонники помітили тридцятип'ятирічного чоловіка, який ховався серед валіз. Ще один чоловік, тридцятивосьмирічний українець, вийшов з автомобіля та планував після завершення прикордонного контролю повернутися в автівку та залишитись непоміченим. Обоє зізнались, що у такий спосіб планували потрапити до Польщі, законних підстав для виїзду за кордон у них не було. Чоловіків притягнули до адміністративної відповідальності. Стосовно перевізника прикордонники направили повідомлення до Нацполіції.
З початком повномасштабного наступу Львівський вокзал щодня приймає евакуаційні потяги із гарячих точок України. Часто приїжджають люди, які не знають, що робити далі. Тут їх зустрічають волонтери, годують, гріють, поселяють та відправляють за кордон.
Це різноманітні люди, які у нас приходять волонтерити, вони нараховують і юристів, і айтішників, це і танцюристи. Абсолютно всі, хто готовий виділити свій час на допомогу іншим.
Якщо на початку діяльності штаб налічував до двохсот волонтерів на добу, то тепер до сорока людей. Тому, кажуть координатори, є велика потреба в допомозі.
Ми потребуємо абсолютно всіх волонтерів, оскільки люди втомились, їм потрібен час на відпочинок, І той час, який вони можуть приділяти волонтерству, це є один-два рази на тиждень. І це можуть бути як психологи, які готові працювати, так сказати, в полі і надавати першу психологічну допомогу. Також потребуємо медиків.
Інна та її чоловік приїхали з Дніпропетровщини. У рідному місті мають власний бізнес. Та з початком повномасштабної війни переїхали до Львова. Тут допомагають людям, що прибувають на міський вокзал.
Ті люди, вони тривалий час знаходились в бомбосховищі. І це і психоемоційне, це напруження, їхній розпач, їхній біль, їхня, знаєте, втрата близьких, майна, то все воно наскільки впливає негативно на людей, що люди приїжджають в глибокій депресії, і вони вже потребують координації не просто інформації, а вже втручання, ну, психологів.
У мене більш такий характер. Я на людей <laughs> дію як заспокійливе. Тому що вони приїжджають сюди розгублені. Їм, ну, треба якась чи надія, чи якась порада. І тому ми зустрічаємо їх, розказуємо, координуємо, що, де і як.
Найстарша волонтерка Лариса Лабарткава, їй сімдесят три роки. На вокзалі жінка допомагає дітям.
Кожна людина повинна чимось допомогти. Я не піду воювати. По-перше, я не вмію стріляти. По-друге, ну, мене вже ніхто не візьме туди. І я пішла туди, де я можу якусь користь. Тут я вважаю, я якусь користь приношу.
Охочі приєднатись до волонтерів можуть зареєструватися у волонтерському штабі вокзалу. Анастасія Ярмоловська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Олена Янатьєва з Маріуполя вдома працювала дієтологом у дитячому садку. У перший день війни вони з колегами віддали приготовані раніше страви до бомбосховищ, зокрема й на Азовсталь.
Саме страшне було холод. Не так був голод, як холод. В квартирі було вибите все. Все, що мало битися, воно вибилось. І тому був в квартирі нуль градусів. Кожні десять хвилин на авіанальоти. От. І тому я зразу зрозуміла, що це щось не те.
З Маріуполя жінка з родиною виїжджала в березні, долаючи блокпости з кадирівцями.
Виїжджали ми спонтанно. Не було ні, ні коридорів, не було ні передишки, нічого не було. Ми, і інформації взагалі ніякої не було. Щоб ви розуміли, на другий день у нас вже хліба не було. Ні води, ні хліба. На п'ятий день у нас газ пропав. На четвер... на третій або четвертий день вже світла не було.
Опинившись на Львівщині в гірському місті Сколе, переселенка з Маріуполя вирішила допомагати іншим переселенцям та волонтерити. Гуманітарний штаб розгорнули в місцевому музеї.
Перша Оленка прийшла десь місяці чотири, ну може навіть чотири з половиною назад до мене, сюди в наш пункт. Розгублена, знаєте, в депресії.
Людина не знала, що має далі робити, які її наступні кроки, до кого вона має звернутися, до кого вона має прихилитися. Приїхала вона сюди з сім'єю. Слава Богу, що знайшлася людина, яка прихистила її.
У Сколівській громаді проживає триста п'ятдесят родин переселенців. Багато з них волонтерять заради армії, каже Тетяна Зінкевич. Роблять окопні свічки та готують сухі борщі й солодощі на передову. Михайло Скрип – один з таких переселенців. До війни у Харкові мав кондитерський бізнес.
Ну і посиділи, посиділи в, нашій, в нашому селі. Що ж тут робити, що шевелиться. Ми, ми раніше волонтерили і, в общем-то, займалися, снабжали хлопців на фронті з дві тисячі чотирнадцятого року. Основний продукт наш – це батончики високоенергетичні. Так звана паста Гіппократа, її раніше називали. Це суміш злаків, горіхів.
А ще сколівські волонтери просять приносити їм віск та бляшанки для окопних свічок та нитки для шкарпеток військовим. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.
Віршик від татка. На коня сів козачок, за спиною рюкзачок. В ньому печиво та фрукти і цукерки від застуди.
Це вірш з татусевої книги, автором якої є Володимир Вакуленко. Письменника вбили росіяни на Харківщині під час окупації. У видавництві «Старого Лева» вирішили перевидати книгу письменника.
Ну, ми думали про перевидання цієї книги ще тоді, коли отримали новину, що він е, зник і що, можливо, він в полоні, а, а ніхто не знає його долі. Але нас тоді це зупинило, ну, просто це незнання. Коли ми отримали ці жахливі новини про те, що за Д Н К тіло Володі ідентифікували в одній з братських могил в Ізюмі, то ми відразу зв'язалися з мамою Володі і сказали їй про цю е, нашу ідею, власне, зробити цю книгу, поновити це, це видання.
Увесь прибуток від продажу книги передадуть родині Володимира Вакуленка, батькам і його неповнолітньому синові Віталіку. Саме для синів письменник написав татусеву книгу, їм вона і присвячена.
Ці вірші якось зовсім не в'яжуться з образом самого е, Володі, який такий був трохи такий панковий хлопець, жорсткий, хоча він насправді мав дуже м'яке серце. І все його серце було віддане своєму хлопчику, тому, власне, меншому, який дуже потребував батьківського оцього захисту і уваги.
Львівська письменниця і казкарка Леся Кічура пригадує, познайомилась з Володимиром Вакуленком чотирнадцять років тому у Львові, мала з письменником спільні проєкти.
дві тисячі двадцятого і двадцять другого року вийшли дві брайлівські книги куди Володя долучив дві мої казки. Це була казка про фею Різдва і казка про старенький львівський трамвай. І загалом він завжди писав, ти знаєш, в мене стільки багато проєктів, і багато було того, що він сказав, я хочу повернутися, проекти доробити. Ти ж знаєш, у мене Віталик особлива дитина, і я мушу зробити для нього багато. І я дуже радію, що видавництво Старого Лева вчора оголосило, власне, про те, що вони вирішили зробити новий наклад цієї татусевої книги. І він завжди казав, що от ця книга для нього теж була особливою, тому що, каже, я писав її для Віталика, і там от відчувається така от теж батьківська любов, і дуже багато людей зголосилися цю книгу придбати.
Наразі невідомо, коли саме і яким тиражем вийде нове видання татусевої книги, але, можливо, його надрукують під назвою, яку першочергово свого часу пропонував Володимир Вакуленко.
Пам'ятаю, справді, що він хотів назвати «Татусева книзя». Ми трошки ну, запротестували, сказали, що, може, все-таки книга це буде трошки ширший для аудиторії. Але я от тепер дивлюся і думаю, чому не книзя? Це було б оригінальніше, як мінімум.
Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Військові сто третьої бригади територіальної оборони допомогли придбати велосипед для восьмирічного Максима з Харківщини. Хлопець разом з родиною пережив окупацію. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці бригади. З родиною хлопчика військові познайомились, коли перебували в одному з прифронтових сіл. Батько Максима був ув'язнений росіянами. Після деокупації родина розповіла українським бійцям про труднощі в побуті. А восьмирічний Максим поділився своєю мрією – велосипед. Придбати його вдалося за допомогою благодійників зі Львова.